Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять сьоме листопада Романа Антіохійського. Якщо сьогодні дме північний вітер, то він змітає хвороби з землі, в таке вірили наші пращури. Ще двадцять сьомого листопада вшановується ікона Божої Матері, іменована Знамення. А ще сьогодні згадують великомученика Якова Персянина. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавих українських стародавніх прикмет, повір'їв, обрядів. Я розкажу, що сьогодні треба зробити за народним календарем, а ще розповім, які були заборони і забобони в цей день. Тож, будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця. Це потрібно для його просування. І ставте лайки, вподобайки, і, звісно, пишіть довгі-придовгі коментарі. Це дуже допоможе ще більшій кількості українців дізнатися про справжні українські традиції. Я дякую Господові Богові і всім захисникам України, які зараз платять велику ціну за те, щоб наша країна залишалася, цвіла і жила в майбутньому. Слава Україні! Я починаю. двадцять сьомого листопада православний світ вшановує преподобного Романа Антіохійського, святого, якого народні традиції називають Романом Милостивим. В цей день особливо шанують ікону Пресвятої Богородиці Знамення, що символізує заступництво і благословення небесних сил. Сам преподобний Роман жив у четвертому-п'ятому століттях, і він був відомий своєю скромністю, лагідністю та особливим аскетизмом. Святий не користувався земними зручностями, не запалював вогню для обігріву, не вживав приготованої їжі. Він жив, задовольняючись лише хлібом і сіллю, а джерельна вода стала його єдиним напоєм. Така відмова від звичних благ і повне занурення в молитву і піст символізували його прагнення до духовної чистоти та самозречення. Бог нагородив Романа дивовижним даром – зцілювати хвороби. Численні віруючі приходили до нього зі своїми скаргами і отримували полегшення та зцілення. Жінкам, які не мали дітей, святий допомагав знайти радість материнства. Завдяки молитвам Романа в багатьох подружніх парах з'являлися довгоочікувані діти, і в народі його почали шанувати як покровителя бездітних. Сьогодні, згадуючи преподобного Романа, подружні пари моляться, просячи в нього допомоги в подоланні безпліддя, а також за заступництво в сімейному житті. В цей день в Україні за давніми традиціями дотримувалися суворих заборон на будь-яку роботу. Вважалося, що Романів день – час для молитви та духовного очищення, а не для щоденних справ. Чоловіки в цей день залишали інструменти, не бралися за ремонт чи будівництво, вважаючи, що роботи не матимуть благословення та будуть невдалими. Жінки відкладали рукоділля, адже за народними повір'ями нитка та голка могли зашити тепло, що обіцяло сувору зиму та неврожай.
Існувала прикмета, що через рукоділля в цей день озимі не зможуть прорости, і наступний врожай буде бідним. Рибалки також не вирушали на водойми, бо вірили, що в цей день риба ховається у вирі і жодного улову не принесе. Зранку двадцять сьомого листопада, в часи наших предків, жінки, одягнувшись святково, йшли до церкви. Під час служби вони запалювали свічки перед іконою Божої Матері, молячись за щасливу долю для своїх чоловіків, синів та онуків. За традицією, особливо дбали про долю молодих чоловіків, щоб їхнє життя було щасливим і захищеним від негараздів. Існувало повір'я, що молитва матері, висловлена цього дня, матиме особливу силу, а тому жінки щиро просили для своїх близьких здоров'я, миру та достатку. двадцять сьомого листопада православний світ вшановує чудотворну ікону Божої Матері Знамення, одну з найшанованіших святинь, яка стала символом небесного заступництва. На цій іконі Богородиця зображена в жесті молитви Оранти з розпростертими руками і відкритими долонями, що символізує її безмежну милість і любов до всього людства. Цей образ наче запрошує кожного, хто до нього звертається, знайти прихисток під її покровом. Перед іконою Божої Матері Знамення прийнято молитися за мир, припинення війни, зцілення від хвороб, а також про захист вітчизни в годину лиха. Люди звертаються до Божої Матері Знамення з проханнями про зцілення від хвороб очей і від сліпоти. Сьогодні Православна Церква ще згадує великомученика Якова Персянина, який відзначився своєю мужністю та відданістю Христу. Народжений в четвертому столітті в благочестивій християнській сім'ї, він виріс оточений любов'ю до молитви та священного писання. Яків обіймав почесну посаду при дворі перського царя і його заступника, що дарували йому високу посаду. Щоб зберегти цю милість і уникнути переслідувань, Яків таємно сповідував свою віру, ззовні поводячись так, ніби він не був християнином. Ця подвійність завдавала йому внутрішнього сум'яття. Дізнавшись про його приховування віри, мати та дружина Якова, глибоко засмучені, надіслали йому листа з гіркими докорами. Їхні слова зворушили Якова. Він переосмислив свої вчинки і повернувся до своєї віри, вирішивши відмовитися від почестей при царському дворі та засудив себе за колишню слабкість. Ця зміна не лишилася непоміченою. Молодий цар, син покійного правителя, дізнався про його вчинок і викликав Якова, запитавши, чи дійсно він є християнином.
Утвердившись в своїй вірі, Яків безстрашно підтвердив, що є послідовником Христа. Розгніваний цар, не маючи змоги переконати Якова зректися віри, наказав піддати його жорстоким випробуванням. Великомученик прийняв кончину, його тіло було розсічене на частини. З того часу святого Якова шанують як розсіченого, згадуючи про його стійкість і незламну віру. Наші предки в цей день проводили різні ритуали та обряди. Ви також можете провести обряд сьогодні на те, щоб хвороба пішла від хворого. Для ритуалу потрібні свічка, миска з чистою водою та щіпка солі. Спочатку запалюють свічку та читають замовляння. Як топиться віск на грані, як сіль на воді, як розходяться хмари на небі, так ця бола має пропасти від віри хрещеної. Потім додають у воду сіль, промовляючи «сіль очищає, біль забирає». Тримають свічку над мискою та капають віск у воду, продовжуючи повторювати замовляння. Воду з воском після ритуалу виливають під дерево або в проточну воду зі словами «Хай ця бола зійде, до віри не повернеться». На цьому обряд завершено. Ну, звісно, замість імені Віра можна використовувати будь-яке інше ім'я. Ще сьогодні можна провести обряд на захист від злих духів і негативних сил вашої оселі. Для виконання обряду знадобиться якесь зерно, пшениця чи рис. Можна навіть використати гречку для цього, і треба взяти стільки зерняток, скільки кутів у вашій оселі. Тільки треба дуже уважно прорахувати всі-всі кути у всіх кімнатах, і навіть у підсобках, і навіть у кладовках, якщо такі є. І по кількості цих кутів треба взяти в праву руку ці зернятка і наговорити на них наступне замовляння. Виходьте страхи, виходьте ляки, виходьте переляки, виходьте навії, виходь злий дух. Чи підливають, чи підговоряють, не допусти Боже. Січіть, рубайте, від мита відганяйте, від раба Божого, назвіть ім'я, від онучок, від правнучок, від мого чада, від мого стада, від всього мира по білому світу. Після того, як це замовляння проголошено, треба ці зернятка пустити за проточною водою. Ідеально, якщо це буде річка, але якщо річки нема, можна їх спустити просто у раковину, щоб вони пішли з водою з вашої оселі. І всі замовляння, до речі, сьогоднішні, які я вам проговорюю, це все стародавні замовляння, це не якийсь новоділ, це якраз замовляння із старовинних книжок. Тобто їм можна довіряти. Що не можна робити двадцять сьомого листопада?
двадцять сьомого листопада православні святкують важливе свято на честь ікони Пресвятої Богородиці, відомої як Знамення. На цій іконі Богоматір підносить руки в молитві, просячи заступництва, а на її грудях зображено немовля Ісуса Христа. В народі цей день також називали Знамення, і він завжди був сповнений особливих сподівань. Наші пращури вірили, що в цей день всі молитви будуть почуті, тому лайка, сварки та будь-які прояви негативу були суворо заборонені сьогодні. Прабабці вважали, що двадцять сьомого листопада не можна не лише вишивати чи прибирати в домі, як і в будь-яке інше велике церковне свято, але й займатися чоловічими справами, такими, наприклад, як риболовля. Причому не можна ні жінкам цього робити, ні чоловікам. Народні повір'я попереджали, якщо не дотримуватися цих заборон і вийти на річку, можна вже не повернутися. Також чоловікам не можна фізично перенапружуватися в цей день. Кажуть, це до втрати здоров'я. А той, хто вип'є спиртне в цей день, ризикує позбутися розуму. В цьому були впевнені наші предки. Крім того, на знамення не слід відмовлятися від допомоги. За повір'ями, невдячність, виказана в цей день, призведе до серйозних труднощів, які буде важко потім вирішити самостійно. І, як правило, помічників вже не буде поруч, коли вони знадобляться. Також двадцять сьомого листопада не можна брати в руки гострі предмети. Це стосується не лише хендмейду, тобто спиць, гачків та ножиць, а й столових приборів, таких як виделки та ножі. В народі вірили, що нехтування цією забороною може призвести до загибелі озимих. Якщо ви, шановні глядачі, тримаєте різдвяний піст, то сьогодні, двадцять сьомого листопада, у середу дозволено сухоїдіння. Але насправді ми всі пам'ятаємо, що сухоїдіння – це дуже сувора така практика різдвяного посту і будь-якого посту. І, в принципі, вона показана монахам. Мирянам не обов'язково притримуватися такої прям суровості. Але якщо вам цікаво, то сьогодні дозволено саме сухоїдіння. Сьогодні, двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, іменини святкують люди з наступними іменами: Олексій, Андрій, Борис, Василь, Володимир, Всеволод, Гаврило, Дмитро, Іван, Микола, Роман та Сергій. Сергій – це ім'я латинського походження, воно означає серйозний або високий. Люди з цим ім'ям зазвичай вирізняються своєю амбіційністю, рішучістю та відповідальністю.
Сергії часто є енергійними та цілеспрямованими особами, які прагнуть досягнути успіху у всіх своїх починаннях. Особи з ім'ям Сергій часто мають лідерські якості та здатність мотивувати інших. Вони цінують справедливість і прагнуть бути корисними для суспільства. Сергії по життю – надійні друзі, які готові підтримати близьких в складних ситуаціях. Ці люди зазвичай мають розвинене почуття гумору та позитивний погляд на життя, що робить їх дуже привабливими у спілкуванні. Сергій – це ім'я, яке асоціюється із силою, рішучістю та мудрістю. Воно робить його носія цінним другом і надійним партнером у будь-якій справі. Ось такий сьогодні цікавий день. Шановні глядачі, це двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Листопад потихенечку вже підходить до свого логічного завершення. Але ми ж з вами не прощаємося, тому що завтра знову зустрінемося тут, на цьому каналі, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Кожного дня я розповідаю вам про цікавинки із е, життя наших пращурів, наших предків. Намагаюся відшукати цікаву інформацію в старовинних джерелах, в етнографічних працях, в наукових працях. Тож дуже важливо, щоб ця інформація вона розповсюджувалася якомога більше. А для цього, як я вам вже казала на початку, треба додивлятися відео до самого кінця. Ну і, звісно, якийсь актив робити, або коментарі писати, або ставити лайки, вподобайки. Це все дуже-дуже важливо через те, що українці не знають своїх традицій. А я сподіваюся, що разом ми з вами зможемо зробити дуже велику справу для нашої нації, для нашого народу, для нашого майбутнього, тому що наше майбутнє – це, перш за все, наша історична пам'ять. І треба розуміти наше коріння для того, щоб рухатися далі в цьому всесвіті. Я дякую вам ще раз за перегляд цього відео сьогодні. Будь ласочка, бережіть себе, будьте здорові, помоліться святим цього дня. І слава Україні! До зустрічі вже завтра. До побачення!